Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Почнемо з розумової хвилинки. Скільки пальців на одній руці? Так, п'ять. Скільки очей у кішки? Два ока. Скільки кутів у квадрата? Так, чотири. Скільки очей у світлофора? Вірно, три. Скільки пір року? Так, чотири. Скільки лапок у жучка? Вірно, шість. Молодці! До нас сьогодні прибігли лісові мешканці. Давайте їх порахуємо. Скільки лисичок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість лисичок. А скільки зайців? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять зайців. Кого більше? Лисичок. Наскільки більше лисичок, ніж зайців? На одну. Кого менше? Зайців. Наскільки зайців менше, ніж лисичок? На один. Що треба зробити, щоб їх було порівну? Додати ще одного зайця. Скільки стало зайців? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість зайців. Тобто ми можемо сказати, що лисичок і зайців стало порівну по шість. Або можна зробити так. Можна забрати одну лисичку, тоді лисичок і зайців буде порівну по п'ять. Тваринки вирішили пограти у схованки. Давайте визначимо, кого більше, а кого менше, та запишемо у вигляді прикладів. Подивіться уважно і скажіть, кого більше, скільки лисичок? Один, два, три. Три лисички. А скільки зайців? Один, два, три, чотири. Кого більше? Більше зайців. Ставимо знак лисичок менше, ніж зайців. Та запишемо прикладом.
Три менше чотирьох. А зараз давайте порахуємо, кого більше, а кого менше. Скільки лисичок? Один, два, три, чотири. А зайців один, два. Так кого більше? Більше лисичок. Поставимо знак лисичок більше, ніж зайців. Та запишемо прикладом. Чотири більше, ніж два. Давайте порахуємо, скільки зайців. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А лисичок один, два, три, чотири, п'ять. Так кого більше? Так, зайців. Тобто ставимо, що зайців більше, ніж лисичок. Шість більше п'яти. А зараз давайте порахуємо, скільки зайців. Один. А лисичок один, два, три. Кого більше? Лисичок. А кого менше? Зайців. Тобто ставимо зайців менше, ніж лисичок. Та запишемо один менше, ніж три. Наші тваринки вирішили піти в гості до оленя. Давайте визначимо напрямок шляху для тварин. Для цього нам потрібні геометричні фігури. Покладемо перед собою круг червоного кольору. Ось так. Праворуч квадрат синього кольору. Над квадратом два трикутника зеленого кольору. Ліворуч від трикутників три овала оранжевого кольору. Під овалом прямокутник коричневого кольору. Ось ми й прийшли до оленя. Лисичка вирішила пограти з оленем схованки. Що стоїть посередині? Ялинка. Хто ліворуч від ялинки? Лиса. А хто праворуч? Олень. Хто сидить перед ялинкою? Лисичка. А де олень? Поза ялинкою. А зараз де лисичка від ялинки? Далеко. А олень? Близько. А хто сидить на ялинці?
Сова. А лисичка біля ялинки. Сова запросила друзів знайти її будиночок. Допоможемо? Як ви думаєте, на яку геометричну фігуру схоже дупло сови? На квадрат, трикутник або круг? Так, на круг. Так ось ми й допомогли сові. Наші тваринки приготували вам ще одне завдання. Послухайте уважно. Три руді лисиці грались на травиці. З них одна сховалась. Скільки їх зосталось? Давайте порахуємо. Один, два. Зосталось дві лисички. Шість спілих яблук на гілочці гойдались. Три яблука з'їла сорока. То скільки яблук зосталось? Давайте порахуємо. Один, два, три. Зосталось три яблука. Купила на ринку мама чотири морквини. Одну морквину у борщі зварила. Скільки морквин зосталось? Давайте порахуємо. Один, два, три. Зосталось три морквини. Молодці! Дякуємо лісовим звірятам за цікаві завдання. До побачення, малята! До зустрічі!